За мову дітей це моя больна тема. Чому? У мене є донька. Вона ходить в школу, вона ходила в садок. І я та мама, яка не один раз ходила, піднімала тему мови, тому що моїй дитині кажуть, Мілана розуміє українську, вона спілкується трошки, але їй важко, вона переходить на російську. І я їй не кажу, так, розмовляй тільки. Я кажу, що круто розмовляти українською, дивись, всі спілкуються, давай будемо. І ми так потрошку, знаєш, там. Тобто вона спілкується, вона взагалі патріотка, кстати, дай Боже. Вона всі українські пісні знає. Але вона, переходить на російську дуже часто. І їй в школі кажуть, вона зараз приходить, каже, мама, мені кажуть, що я з Росії, бо я російською мовою спілкуюсь, що я тут не повинна навчатися, в грубій формі. Йди зі школи, ти з Росії, знаєш, щось так їй кажуть. Просто в мене Мілана палець в рот не кладі, характерна. А я їм сказала, що ні, я можу так розмовляти. <laughs> Типа, вона ще сперечається. Я приходжу в школу і кажу, як таке можливо? Чому ви не от кажете всім, дивіться, є дітки, які розмовляють українською мовою, є які російською, давайте будемо вчити українську мову, це там класно. Треба на уроках розмовляти українською. Все, вони звикнуть і самі перейдуть. З дорослими те ж саме. Як коментар звучав, що моя дитина поб'є твою...
І відпиздити може.
Ну, це взагалі пі***ць, то я також можу відписати, якщо мою дитину тронуть за мову.